Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Доброго дня, дітки! Хто з вас здогадався, про яку пору року ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Так, звичайно, про осінь. Сьогодні я вас запрошую до осіннього саду. А зараз, малята, давайте з вами розглянемо уважно картину, яка називається «Сільська праця восени», та спробуємо з вами розповісти, що на ній зображено. Діти, подивіться уважно на картину і скажіть, кого ви бачите на передній частині картини? На передній частині картини зображені діти, які збирають врожай яблук у садку. Що робить дівчинка зі світлим волоссям? Так, правильно, дівчинка зі світлим волоссям розкладає яблука по ящиках. А хто допомагає дівчинці? Дівчинці допомагає хлопчик. Що роблять інші діти? Хлопчик зриває яблука з дерева та віддає дівчинці, яка кладе їх до свого кошика. Дітки, скажіть, а що зображено вдалині позаду за садком? Вдалині за садком зображені поля та сільські хати. Молодці! А що збирають на полі люди? На полі люди збирають врожай картоплі. А як ви, дітки, вважаєте, що збирають на полі комбайни? Комбайни на полі збирають буряки. Молодці, малята! Ось ми з вами уважно розглянули картину, розповіли про працю людей на полях та у садку восени. А зараз, малята, погляньте, скільки багато різних фруктів достигає восени у садках. Це яблука і груші, різноманітні сливи та виноград. Давайте роздивимось кожний фрукт уважніше. Що це за фрукт? Так, це яблуко. А яблуко яке? Кругле, велике, червоне, солодке, соковите, духмяне. А як називається цей фрукт?
Правильно, це груша. Груша яка? Вірно, жовта, медова, довгаста, пахуча. А що це за фрукт? Це слива. Так, молодці. Слива яка? Вірно, синя, крупна, гарна, солодка, овальна, м'яка. А як називається ця ягода? Так, це виноград. Виноград якого кольору? Вірно, синього, рожевого, зеленого кольору. Дітки, згадайте, будь ласка, а на смак виноград який? Так, солодкий, смачний, кислий, корисний. Молодці! Діти, як багато ми сьогодні з вами дізналися про дари осені. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!